Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти про деякі проблеми в США і взагалі про стосунки в США. Перш за все, проблема в даному місті Бейкерсфілд, Каліфорнія. Це, зараз спробую показати. Зараз показує датчик 85 градусів по Фаренгейту в моєму будинку. Зараз тільки біля 8 годин ранку. І давайте подивимося, скільки це тут. Зараз трошки покажу. 26 градусів. Так, щось воно закриває трошки. 20, 26, 27, 26, 20, ну 26 градусів. Ось така температура в будинку. І це тільки початок. В пік температури буде 100. Чому? Тому що центральний кондиціонер не справляється з своїм завданням. Зараз я все розкажу. Мені власник поставив тимчасово, поки, як він сказав, зафіксить центральний ось такий маленький у вікно. Це я вже тут закрив. Але він не справляється. І додатково я ще свій поставив. Так, це ми закриємо. Ось такий. В це вікно. Але вони двоє теж не справляються. І тому дуже жарко. Тримається температура отак от, можна понизити до 85. Максимум можна понизити температуру цими двома кондиціонерами. Зараз я покажу, де ззовні він знаходиться. Це парковка, де я живу.
Ось мій будинок і кондиціонер там зверху. Ну, звичайно, він зараз не працює. От. Там щось ще таке крутиться. Тобто, як він працює? Він вранці зараз можна включити, він ще при такій температурі справляється, коли на вулиці, я подивився, 89 показує зараз. Ну, ясно, що трошки навіть тепліше, ніж у мене там в будинку. Але будинок швидко прогрівається, буквально там за час, за півчаса температура майже така, як на вулиці. От. Чому він зараз і нагрівається? Тому що почала нагріватися температура тут, у цих будинках. Як бачите, у всіх є кондиціонери, але проблема з кондиціонером не тільки у мене, як вчора виявилося. Але все по порядку. Цей кондиціонер, він працює вранці ще, ну, тобто здатен охолоджувати вранці і вечором, коли невелика температура, а от вдень, скажімо, в час, та навіть у 12 годин вже починає, коли доходить до 100 градусів, там за 90 і більше, там 96, там, скажімо, градусів по Фаренгейту, він якби охолоджує, потім раз і пішло тепле повітря, звідки виходить холодне. Нічого, так сказати, я не змінюю, нічого, він сам працює і переключається на те, що жене гаряче повітря. Чому він його жене? Приходили вже три ремонтники, ніяк сказати не можуть, кажуть, що типу нормально. Ну, я розумію, це від того, що він не тягне в таку жарку погоду. Ну і ось так зовнішньо виглядає один кондиціонер, який власник сказав, щоб поставили. І мій кондиціонер, відповідно, він мобільний, можна його скрізь ставити, щоб не монтувати у вікно. Він виглядає таким чином. Отже, це така проблема в тих місцях, де дуже жарко. Як виявляється, що є кондиціонери, які просто не справляються з дуже великою жарою. А тепер далі, що я хотів сказати на основі цього висновку. Що в США, це мій причіп, в США всі відносини, всі стосунки між людьми, бізнес-стосунки, особисті стосунки і таке інше, пов'язані виключно Пов'язаний через гроші, виключно через гроші. Що це означає? Ну, ви, мабуть, чули таке, що хлопець запрошує дівчину в ресторан, ну, не обов'язково хлопець, мужчина, жінку на побачення, і кожен платить сам за себе. Ось це один із признак того, що все пов'язано через гроші, тому що, типу, зацікавлені познайомитися не тільки, як у нас, скажімо, було в Радянському Союзі, казали, що хлопець зацікавлений більше познайомитися з дівчиною, а тут однаково зацікавлені. <laughs> Так що платіть кожен за себе. І друге, я ось моя вимита машина вчора, я її сам не мию, тому що десь раз останній рік, ну тобто останні півроку, скажімо, що не більше навіть, десь біля року, обслуговую раз десь 4 місяці на офіційному сервісі, і вони там мені, як кажуть, на шару миють. Ну, це не на шару. Чому? Тому що я обслуговуюсь на офіційному сервісі. Бачите, вчора вона ще до сервісу була ще достатньо грязна вся, тому що тут і пило сідає, і таке інше. Ну, звичайно, як коли 4 місяці не миєш. І вони її обслужили і помили. Є, правда, якісь тут десь щось хтось на стоянці, може, чи десь торкнув. Ну, неважливо. Так отже, чому так? Офіційний сервіс, як всі знають, він дорожче, ніж гаражний сервіс. От. Звісно, я притримуюсь того, що треба на офіційному сервісі обслуговуватися, по крайній мірі, до того часу, як сам не зможу обслуговувати. От, а поки що я не можу, нема можливості і часу. От. І він дорогий. Але це ще говориться про те, що і якщо платиш більш дорожчий сервіс, то тобі сервіс надають краще. Один із цих моментів те, що її миють. Оцю машину, автомобіль я не чекав, тобто я перший раз, коли це вони зробили, я, ну, якби не замовляв такий сервіс помиття, вони миють її самі. Це перший момент. І другий момент, я вчора обслуговував трошки довше, тому що я попросив, так сказати, розвал сходження коліс, alignment тут називається колес. І вона достатньо дорога і довга. Тобто, як виходить? У них приблизно офіційний сервіс мені виходить за кожну годину $100. Тобто от їх праця, ну там у них, звичайно, прейскуранти все воно зараховано, що скільки. Але виходить так, що якщо 3 години вони з нею щось там роблять, то в итогі $300 і платиш. От. Так от це Коли раніше я платив по 100 доларів, тому що там заміняли масло і технічне обслуговування було, це швидко, от, то я чекав біля сервісу. Ну, в сервісі там чекав, в їхньому приміщенні чи біля. А зараз він сказав мені, ну, десь 3 години буде, а то і більше трошки. Так що ми тебе завеземо додому. Я так думаю, о вона, ще платить за те, що мене заведуть додому, але виявилось, що це безкоштовно. От. Чому безкоштовно? <laughs> Тому що я плачу великі гроші за цей сервіс. І це вони роблять. Тобто мене на, ну, похожій такій машині, теж Chevrolet від цієї компанії, правда, електро вже, привезли додому безкоштовно. І коли треба було, так сказати, вже їхати забирати, коли вони все зробили, обслуговували машину, обслужили мою машину, то, значить, приїхала машина і мене назад завезла на сервіс, і я забрав машину і приїхав. Тобто висновок. Знову ж таки, все пов'язане, відношення до мене на цьому сервісі пов'язано з тим, скільки я плачу грошей. І знову ж таки, друге, вірніше, третій момент. От ця квартира, вірніше, будинок, в якому я живу, він безкоштовний, достатньо дешевий. Оренду я плачу 1100 доларів. І за електрику і газ додатково окремо по лічильнику. В зв'язку з цим і відношення до ремонту чи заміни цього кондиціонера таке ж саме. Власник економить, чи не знаю, хто там, чи менеджер, економлять на тому, щоб швидко відремонтувати, і вже два, та вже третій тиждень я мучаюся з цим кондиціонером. От спочатку я не знав, що зробити, ну, тобто не знав, яка причина, він вранці, ввечері працює, тобто охолоджує, хоч, звичайно, я вже зараз розумію, що він охолоджує мало, тобто він, оці менші кондиціонери, вони більший холод женуть, чим він в цілому, але він так по всій, він, ну, достатньо об'ємний і багато, і потихеньку все-таки охолоджував. І охолоджує зараз, от вечором і вранці. А от коли температура піднімається, він просто вже не в стані охолодити те повітря, яке заходить, і жене мені просто гаряче повітря. Може, чуть-чуть охолоджене. І все. От. І так як цей будинок дешевий, я за нього, ну, умовно дешевий, зрозуміло, це великі гроші, то власник і менеджер, хто за це відповідальний, не поспішає відремонтувати, а, мабуть, чекає осені, коли температура спаде і знову буде Якби він охолоджувати, ну, тобто буде охолоджувати, не буде гнати гаряче повітря в жарку погоду, тому що жаркої погоди не буде. І, як я казав, це не один випадок, коли я приїхав вчора, забрав машину і приїхав сюди, то якби мене чекав чи просто був батько однієї дівчини, яка живе напроти в такому ж самому будинку, і в неї теж саме виявилась проблема, що в неї кондиціонер не охолоджує. Я не вдавався в деталі, але розмовляючи з цим батьком дівчини, зрозумів, що він дуже агресивно налаштований проти власника. Так розказував те, що він повинен. Я йому розказав свою історію, що вже третій тиждень мучуюсь, і вони не можуть поремонтувати нічого. Отак от приходиться в жару кудись їхати, чи в мол, чи кудись в бібліотеку, там, де прохолодніше. Він каже, це ти неправильно робиш, треба на них в суд подавати, там, типа, треба, він повинен, якщо таке, тобі оплатити мотель, щоб ти там, тобто готель, щоб ти там жив, а поки вони фіксять і все, а от там не купуй за свій рахунок оці і не став малі кондиціонери, вони все рівно не витягують, а вони дійсно в мене не витягують, як я сказав спочатку. От, і то, що там, ну, тобто розказував, що за рахунок жари можна померти, якщо дуже підніметься, будеш спати, жара і все інше. Ну, слава Богу, вночі він працює ще більш-менш нормально. От, тобто дуже агресивно. Знову ж таки, чому? Тому що він каже, ну ти ж витрачаєш додаткові гроші, зараз ти платиш значно більше за електрику, витрачаєш, це твої гроші, додаткові витрати на проживання. Ти, якщо купуєш собі кондиціонер, теж тратиш і все інше. Тобто, знову ж таки, всі ці відносини, хороший чи поганий власник, менеджер відноситься до того, чи наскільки, тобто через гроші. Вони отримують якісь гроші, ти платиш. От. Якщо вважаєш, що ти багато платиш, то стосунки погані. Якщо ти вважаєш, що мало платиш, то стосунки хороші. І, до речі, власник якби до мене теж якби позитивно ставиться, що я так плачу регулярно, бо тут є і такі проблеми. От. А ось цей от батько цієї дівчини, він уже негативно ставиться до власника, тому що вони теж вимушені, мабуть, якось витрачати додаткові гроші і все інше. І це вони зразу стосунки змінюються, погіршуються. Отже, США все пов'язане на грошах. Або ви Хорошо відноситись до того, хто вам хорошу зарплату платить, або погано відноситись до тих, хто погану зарплату платить. Тому на низькооплачуваних зарплатах тут часто змінюються люди, скажімо, в фастфудах і таке інше, а на хороших зарплатах <laughs> довго працюють. Те ж саме і відношення, коли ти платиш за послуги великі гроші, до тебе хорошо відносяться, якщо платиш малі, то до тебе так відносяться, як не дуже, ну, то есть, так-сяк відносяться. От. Ну і відповідно, коли тобі надають послуги за ті гроші, які ти вважаєш, що повинні більше надавати, ти погано відносишся. А коли надають, вважаєш, хороші послуги за ті гроші, які ти платиш, то ти хорошо відносишся. От. От такий мій висновок. На цьому все. До наступних зустрічей.